Привіт! Мене звати Ксенія. Я розповім про десять знаків дорожнього руху, які має знати кожен. Пішохідний перехід – це знак про зебру і для пішоходів, і для водіїв. Ще буває знак наземного і підземного переходу. Такі сині знаки – це вказівники. Вони означають, що переходити ось уже, ось він тут. А якщо ви їдете у авто і бачите такий знак, то це означає, що пішохідний перехід зараз буде попереду. Цей знак попереджає водіїв, що буде ділянка дороги, на яку можуть вибігти діти. Хоча так робити не можна, порушники все ж таки є. До речі, про правила поведінки на дорозі я розповідала у попередньому своєму блозі. Посилання на нього в описі. Подивіться! А цей знак попереджає про раптовий виїзд велосипедистів на дорогу. Він ніби каже: будь обережним. Про велосипеди є ще два знаки. Ось цей каже, що тут є велодоріжка. Ось вона, тут можна їхати. А цей каже, що велосипедом рухатися заборонено. Тут їхати на великій швидкості не можна. А цей знак я не люблю. Він такий: тут ходити не можна. Такі знаки стоять переважно у небезпечних місцях. Біля будівництва, там, де може щось впасти на голову, або де проїжджають тільки авто. А цей навпаки каже, що тут доріжка для пішоходів. Тут можна ходити. І лайкнути пора, якщо хочете, щоб я частіше випускала нові відео. Вчимося разом. Ваша Ксенія. <laughs> Одно слово. <clears throat> Нормально.